Фашисти грьобані, блін, на нас хочуть наступати, блін. Чули, що в сусідньому селі вони там людей повивозили на свою країну, блін. А я родилася в Україні, якого хрена я должна їм підчинятися, щоб якісь здівалися надо мною.
Я б знала, що вони не тронуть, щоб мене не вивезли, я б осталася, я б цього не залишила. То як вони кажуть, вивозять, то я ще буду на них робити. У свої 64 роки. Щоб вони виздихали всі.
Там попугай, тихо, тихо. Попугайчик, да.
У нас іде який красивий, який гарнюній.
І зараз ще на Суми, сонечко, а потім воно видно буде, як діти вже скажуть.
Все буде хорошо.
А може, все буде добре, все встаткується, вернемось назад.
Да, вернемося назад додому.
Головне, щоб хата була ціла та і все просто-напросто. Бо свої стіни завжди бережуть тебе. Вони тебе вічно додому тянуть.